Кобзарське мистецтво сьогодні продовжує жити, але у сучасному форматі. У Львівській філармонії влаштували фестиваль кобзарів імені Юрія Сінгалевича. Це щорічний фестиваль, але цього разу його присвятили століттю від дня народження Юрія Сінгалевича, який відродив кобзарство і бандурне мистецтво на Львівщині. Фестиваль влаштовує його учень Богдан Жеплинський. Він свого часу відбув Сибір лише за те, що був бандуристом. На імпрезу запросив майже два десятки колективів.
Перш за все, ми це може себе показати таланти, хоч, значить, одні з другими спілкуються, вся область з'їжджається, всі бандуристи області, вони один другого бачать, може почути, послухати і далі. Багато гостей, які везуть ті ідеї, ми їх запрошуємо з цілої, з цілої України.
Спадкоємцями кобзарів нині є бандуристи. Вони ж є унікальними носіями нашої епічної культури.
В європейській музичній культурі були і менезінгери, і скальди, і барди, трувери, трубадури. Але їх уже немає де, де, де-факто. А от тільки в українській нації залишилось оце кобзарське мистецтво і кобзарі, які є носіями епічної європейської культури.
На фестивалі запрезентували енциклопедію українських кобзарів, бандуристів та лірників. Тут добре відображено те, що кобзарі мали свої моральні закони, які передавали один одному, і навіть свою мову. Більшість із них загинули у сибірських тюрмах.
Тут дуже є багато таких довідок про бандуристів, які були страчені в тридцять сьомому році сталінськими репресіями. Можна читати і майже дуже можна зустрічатися часто на ці прізвища тих бандуристів, які були страчені.
Нині мистецтво бандуристів в Україні на високому професійному рівні. Організатори тішаться, що у музичних школах більше є маленьких музикантів, які хочуть продовжувати традиції українських кобзарів. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.